Усім привіт! Ми продовжуємо наші зустрічі. Минулого разу ми з вами говорили про основний процес, який відбувається і у видавництві, і як створюється книга. А також трошечки поговорили про обкладинку як рушійну силу продажу. Відколи існує видавнича галузь і видавництва як її невід'ємні частини, ми говоримо про головний продукт видавництва – книгу, книжкове видання. Насправді існує державний стандарт, який регламентує різні види видань, у тому числі книжкових. Вони розрізняються за цільовим призначенням, за конструкцією, за обсягом, за структурою, за інформаційними знаками і дуже-дуже-дуже ще багато є різних відмінностей. Ось, наприклад, деякі з них, які я вам зараз покажу. Книга у твердій палітурці, базове видання. Книга у м'якій палітурці. Книга «Іграшка» – це доволі молодий новий продукт, який дуже подобається малюкам. І це якраз ті різновиди видань, які розрізняються за конструкцією. Серія видань. Підручник. Навчальний посібник, енциклопедія, атлас. І це дуже-дуже невеликий перелік, насправді, книжкових видань, яких їх може бути у великому видавництві, де широкий профіль і дитячої, і навчальної, і літератури для дорослих. Крім особливих книжкових видань, так само випускаються видання, які підтримують продаж. Це каталоги продукції. Ось вони можуть бути різних форматів. Наприклад, ще такі невеличкі, які брендуються за певною категорією. Це можуть бути буклети, які дуже часто роздають на різних конференціях, виставках та решті заходів. Це сувенірна продукція, ось такі маленькі календарики, це теж видання. І теж може підтримувати або продаж, або бути самостійною продукцією. Профілі видавництв можуть бути дуже різні, і продукт дуже часто залежить від цього профілю. Ось, наприклад, це теж продукція видавництва, але вона не книжкова, вона ігрова. Серед книг у таких продукціях дуже часто є інструкції, які розказують, як можна Організувати гру з дитиною. Ось, наприклад, це теж вважається окремим виданням. І ось такий зразок логічних ігор – це теж один із різновидів продукції. Що об'єднує усе цей різновид продукту, який я вам зараз показала? Те, що це продукція паперова, тобто виготовлена із офсету, із крейдованого паперу або із картону. Крім фізичної паперової книги, у видавництвах зараз дуже активно розвивається цифровий продукт. І це не дивно у наш вік сучасних технологій. Це може бути звичайна електронна книга текстова, як для дорослих, або окремі ігрові додатки для дітей. Крім окремого цифрового продукту, ще існують комплексні товари. Це коли до фізичної книги ми додаємо цифрове доповнення. Зразком може бути аудіодоповнення, особливо це дуже добре для тих видань, де вивчається мова. Або додана реальність. Такі книги дуже люблять діти, тому що тут вони читають розповідь, а тут у них оживає мультик. Що ще може бути? Ще може бути аудіокнига. Зараз вона набуває дуже великої популярності. Вона так само може бути як для дорослих, так і для маленьких дітей.
Літера В. Вулкан.
Усе це загалом паперова книга, цифрова книга, аудіокнига, комплексні товари. Усе це загалом називається продукт. І ви бачите, як багато різновидів цього продукту у сучасному видавництві. Цього ще не було, і навіть ми не могли подумати якихось 10, 15, тим паче 20 років тому. Але крім продукту, ми живемо у вік, коли активно розвивається послуга. І зразу виникає питання, а яку ж послугу може давати видавництво? Звісно, може. Але ця послуга залежить від аудиторії. Наприклад, якщо ваш основний споживач, активний споживач – це дитина, що ви можете додатково запропонувати? Відеоуроки, відеоспостереження про довкілля, зразок якоїсь веселої гри, майстер-класи з дорослим з виготовлення якихось кораблів, літаків або навіть спечення улюбленої піци. Якщо ваша аудиторія основна батьки, то це може бути експертне консультування, Це можуть бути індивідуальні консультації на якесь нагальне питання, навіть онлайн-зустрічі, де обговорюються якісь цікаві теми для батьків. Якщо ваша аудиторія – це підліток, найбільш вибаглива насправді аудиторія, яка вимагає достатньо сильної реакції, ви можете влаштувати онлайн-клуби, ви можете влаштовувати тематичні вечірки, куди запрошувати якихось особистостей, які дуже цікаві дітям, і про які або на теми яких ви зараз видаєте книги. Це дуже захоплює, ви можете отримати чималий зворотній зв'язок. Ви можете залучати підлітків до створення продукту таким чином. З них можуть вийти непогані автори або дизайнери, або креативники. Насправді ці всі послуги дуже залежать, як я вже сказала, від вашої аудиторії, і ці зразки можна численно продовжувати. Зараз це нові моменти, вони тільки розвиваються, але в них дуже-дуже великий потенціал. І ось послуги, які надає видавництво разом зі своїм фізичним продуктом, називаються рішення. Рішення, яке ми пропонуємо нашому споживачеві. Зараз мало показати тільки продукт і розказати про нього. Зараз ще добре було б втамувати всі інтереси і потреби, або більшість із них актуальних, які є у нашого споживача. І ось рішення в цьому дуже активно допомагає. Уявіть собі, що у вас сталася нагода відкрити видавництво вже сьогодні. Який новий продукт ви випускали? І яке б рішення ви до нього запропонували? Поділіться. Нам буде дуже цікаво про це дізнатися. До зустрічі! Наступного разу ми поговоримо з вами про те, де можна зустріти видавця, що таке виставка, якими вони бувають і що там відбувається. Bye!